На віки віків.
Я завжди його вважав за молодше, за молодшого брата. Він сприймав мене як старшого брата. Тому, розумієте, я думаю, як серця, серця тут всіх людей, мої настрої.
Віддати шану цій людині, та, що яка ну, робила добро людям і мені особисто.
Чим міг і не міг, і допомагав, і привозив, і, і форму нам, і, і добрим словом. У кого які були проблеми там сімейні, такого там плану, всяке буває, він допомагав особисто.